Всім привіт! Мене звуть Женя, я рада вас вітати на моєму YouTube каналі. Якщо ви бачите мене вперше, то я живу в Австрії вже більше трьох років, а цього року я нарешті вступила в медичний університет, в медичний університет Грацу, і в мене завтра починається навчання. На своєму YouTube каналі я ділюся моїм шляхом в медицину. Це був довгий шлях для того, щоб дійти до моменту вступу в університет, і, звичайно, мене чекає ще дуже довгий шлях попереду. От безпосередньо завтра в мене починається перший навчальний день, перший день в університеті в принципі. І це трошки хвилююче, я вирішила зняти свої думки ввечері перед цим днем, тому що подія, звичайно, дуже сильно важлива. До цього в університеті я була буквально декілька разів, коли подавала документи, і сьогодні був невеличкий як інфоабенд. Це така як міні-лекція від студентів старших курсів, де можна було задавати будь-які запитання на будь-які теми, які там нас хвилюють, чи з приводу чого ми сильно переживаємо. Щиро кажучи, я не можу сказати, що це був якийсь дуже інформативний івент, але мені морально хоча б стало трішки легше, що не так страшно завтра йти в університет. Тому що перед завтрашнім днем я, чесно кажучи, хвилююсь і сильно хвилююсь, тому що це невідомість абсолютна, куди йти, що робити, як це буде проходити. Наразі я маю вже трішки інформації, але все рівно переживаю. Плюс це дуже багато нових людей, іншою мовою чужою. І мені здається, в принципі, переживати з такого приводу це нормально. Головне туди прийти, а там далі якось воно буде. Поки з тієї інформації, що в мене є, план на наступний день і, в принципі, на перший тиждень такий, що це буде як е, водний тиждень, тобто безпосередньо пар таких, як зазвичай, в нас не буде. Просто будуть лекції, ми будемо сидіти кожного дня на лекціях в одній і тій самій аудиторії, до нас будуть приходити різні професора та різні працівники університету, розповідати нам про предмети, які нас чекають в цьому році, про якісь організаційні питання. Тобто таке тиждень буде більш інформативний, ніж практичний. Але все рівно хвилюючись з точки зору того, навіть там, що брати, наприклад, з собою в перший день, тому що такої інформації немає якби в відкритому доступі, а для мене це не є сильно очевидним. Тому що в Україні, наприклад, я навчалась один семестр в медичному університеті імені Богомольця в Києві, і там було якось для мене все зрозуміліше. Тобто нам принаймні чітко сказали, от на перше вересня прийдіть з трьома такими зошитами, з білим халатом, з цим і з цим.
Тут такої інформації не було, тому ну якби збираю сумку суто інтуїтивно. Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що мені потрібно бути завтра в університеті о восьмій ранку. Мені добиратися приблизно півгодини, і я порахувала, скільки мені потрібно якби часу на ранкові збори, то мені доведеться встати досить рано, я думаю, десь о п'ятій тридцять. І вірогідність того, що я буду зранку дуже сонна, сто відсотків. І я планую зараз тільки піти вмитися, я вже все приготувала собі на завтра. Я вмиюся, зроблю собі якусь маску для обличчя, щоб трошки <laughs> привести себе в порядок перед завтрашнім днем. І полежу ще півгодинки, почитаю книжку і буду спати, щоб завтра прокинутись такою, хоча б більш-менш свіжою.
The trees, they are singing to the tune of a song, and the wind is gently ringing the bell that brings the morning. Welcome of the dawn.
Ух!
The voice of the robin, the call of the dove, the red leaves are falling, the barn owl is calling, the welcome of the dawn. The dogs will be howling in the early morning light. All are happy to be
Добрий ранок першого дня в університеті. Я вже зібралась, зараз буду вибігати. Е, трошки стрес, трошечки я нічого не встигала, але нічого, короткий outfit check.
to the tune of a song, and the wind is gently ringing.
Все, я виходжу. Чи страшно мені, да? Насправді дуже хвилююче, але ще більше, ніж іти туди, я боялася не встигнути зібратися. Але наче все встигла. Страшно. А ще подивіться, який сьогодні красивий світанок.
The trees, they are singing to the tune Of a song.
Вже йду, на вулиці, слава Богу, не холодно, тому що під мій образ не підходив теплий, теплий одяг. Поки йшла, пару разів перевірила, чи нічого я не забула, і я думаю, а як я можу щось забути, коли я не знаю, що мені треба брати? Ну, наче концептуально, так, там якусь воду, гаманець я не забула. Я насправді зараз йду, і я розумію, що я дуже excited. У мене майже немає хвилювання, але я прям, мені не терпиться поскоріше прийти і просто, ну, доторкнутися до цього, до цього нового етапу, до навчання.
Sie sehen, der ist im Juni aufgenommen worden, ist dann einen Monat behandelt worden, hat leider nicht extubiert werden können. Besser von der Beatmungsmaschine wegkommt, weil weniger Strukturen in den Trachea dann geschädigt werden. Es gibt jetzt ein neues Verfahren.
Я вже вдома, щойно зайшла, поки я відчуваю себе дуже сильно втомленою, тому що я дуже рано встала і день був насичений. Цілий день були лекції, і зараз хочу просто поїсти, <laughs> трошки перепочити і вже в більш такому класному і енергійному стані поділитися своїми враженнями, тому що вражень багато, якщо чесно. Ну що, я вже вернулася додому, трошки перепочила, поїла, і я готова поділитися своїми враженнями про перший день. Наш перший день пройшов не так, як я очікувала, все одно досить цікаво. Розклад був приблизно такий, що ми прийшли на восьму ранку в конкретну аудиторію, всі, хто вступили, тобто це там чотириста, майже п'ятсот людей. Ми сиділи там з восьмої ранку до третьої дня, і до нас просто по черзі приходили різні лектори, ректор, декан, різні викладачі, які розповідали нам щось цікаве про університет, про медицину, про свій предмет. Також були різні співробітники університету, які розповідали нам, наприклад, як працює університетська платформа. Це така дуже важлива і глобальна тема, і в нас дуже багато всього пов'язано з університетською платформою. Це такий дуже апгрейднутий аналог українського лікаря. Там платформа дуже масштабна, там все є від лекцій, тестів, матеріалів до, я, чесно кажучи, сама ще не знаю її масштабів, але судячи з того, що нам так довго про неї розповідали, там багато всього.
І дуже класно, що нам прям виділили декілька годин для того, щоб детально пояснити, як туди зайти, як зареєструватись на предмет, як зареєструватись на екзамен, як дізнатися там, не знаю, про наявні книжки в бібліотеці і таке інше. Також було декілька лекцій від різних професорів і від ректорки університету. Дізналась багато там різної цікавої інформації про університет, про його історію. І в університеті є три нобелівських лауреата, і я коли почула цей факт, у мене були прям мурашки по шкірі, тому що мені не віриться, що я можу от доторкнутися до такого високого рівня науки, до, ну якби це світовий масштаб. Мене це дуже тішить, і я прям, я досі не можу повірити, якби для мене це все, що відбувається, я досі наче не знаю, в якомусь сні. Але є й деякі моменти, яких мені не вистачило. Наприклад, я дуже чекала екскурсії по кампусу, по університету, по різним будівлям. Не знаю, можливо, вона ще буде, або, можливо, вона була якась неофіційна, як івент, і я десь якось це пропустила, не помітила. Я новенька в цьому місті, і я буквально другий раз сьогодні була в університеті, погано орієнтуюсь, а кампус дуже великий, мені хоч детально розповіли, там тут їдальня, тут вбиральня, тут такий корпус, тут такий. Можливо, це ще буде, не знаю. До речі, ще з прикольного, в Австрії всюди, і тут так само, в перший день навчання, в перший день семестру дуже багато різних безкоштовних штук, всяких плюшок для студентів. Роздають всюди, там, від Кока-Коли до цілих пакетів, особливо для першокурсників, це прям дуже багато різних подарунків. Нам подарували дві сумки з усілякими приколами для навчання. Хочу зараз разом з вами подивитися, що там, я ще сама не дивилася. І було просто дуже багато різних безкоштовних активностей. Прям, прям перед виходом з аудиторії, де ми були, роздавали коло безкоштовно, можна було взяти каву, абсолютно безкоштовно стояла на вході для якби першокурсників. Також була точка, де можна було підійти і взяти декілька кульок морозива за своїм побажанням. Це як промо-акція для нових студентів. У мене тут два ось таких великих пакета. Один від, це подарунок від медичного університету Грацу, інший це від студентської організації. Давайте подивимося, що там всередині, я ще сама не бачила. Перший пакет від безпосередньо університету, він менший, тут явно менше всередині. Тут зазвичай всякі промо-акції, всякі різні купони на знижки і канцелярія часто. Отут так само блокнот, ручка з логотипами університету, різні листівки, знижка в магазин університету з мерчем і з усілякими штуками для навчання. Також є санітайзер для лікарів, те, що потрібно. І також два примірника журналу університету. Давайте глянемо, що в другому пакеті, тому що він значно більший і важчий. Я одразу бачу, що тут є два напої. Це якийсь тонізуючий напій, а це холодний чай.
Просто в подарунок можна випити було хоч там, я забрала додому, вип'ю колись пізніше. В канцелярія, блокноти, ручки, взагалі дуже багато тут всюди дарують канцелярії, і я знаю, що люди, які вчаться в Австрії, студенти, вони ніколи не купують ні ручки, ні блокноти, тому що отакого добра завжди вистачає. Ще такий набір австрійського студента – це запальничка-відкривачка для пива з логотипом університету. Тут дуже багато різних буклетів, це дуже багато таких різних буклетів, це всякі сертифікати на знижку, там в різні заклади, магазини, там знижка п'ять-десять відсотків для студентів. Також тут є такий журнальчик міні-атлас анатомії, це класно. З усілякими схемами, якби це і купити корисно, і безкоштовно ще приємніше отримати. І також те, що мене одразу зацікавило, тут є величезний плакат з анатомією черепа. Це дуже круто, я хотіла якусь таку штуку більше для декору, ніж для функціоналу, але все одно приємно. Ну, величезного формату, такий прям ватман, можна повісити собі на стіну і при потребі звертатися до цього плакату. Це все, що було у мене в цих сумках. Звичайно, нічого такого суперкорисного не було, але це все одно дуже приємний бонус отримати якісь такі маленькі подаруночки в перший день. Я думаю, що буду на цьому завершувати це відео, тому що дуже сильно втомилася, а завтра мені знову на восьму ранку, знову рано вставати, тому я планую до вечора просто відпочити. До вечора планую ще трішки вивчити університетську платформу, мені потрібно розібратися, як зареєструватися на один предмет, перевірити для себе деякі нюанси і потім буду до ночі відпочивати, тому що я, чесно, дуже втомилась. Мені потрібно полежати, відновити мою соціальну батарейку. Я дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, можете також знайти мене в інших соцмережах, посилання є в описі під відео. В інстаграмі я трошки більш активна. Підписуйтесь, якщо вам буде цікаво. До зустрічі в нових відео!